Qatar Sports Investment стали мажоритарними власниками Paris Saint-Germain в 2011 році. На той момент клуб займав 48 місце в Європі за даними elofootball.com, і це було свідчення неймовірного прогресу, адже роком раніше клуб зі столиці Франції займав 90 місце в цьому рейтингу. Тоді ПСЖ фінішував четвертим в Лізі 1, це був найкращий результат за понад 10 років, вилетів в 1/8 Ліги Європи від Бенфіки, і все це виглядало обнадійливо. Через 14 років ПСЖ став тріумфатором Європи, здобувши перший титул Ліги чемпіонів після розгромної перемоги 5-0 над Інтером в Мюнхені. Це одна з найкращих вистав в фіналах ЛЧ, і тепер ПСЖ має стільки ж європейських титулів, скільки Манчестер Сіті. Перемога стала кульмінацією понад десятиріччя витрат, помилок, скандалів і впливу політики на футбол. Вона дозволяє оцінити всі повороти, які привели клуб до успіху. Сьогодні говоримо про перетинання шляхів Парі Сен-Жермен та Луїса Енріке, якого б ніколи не мало статись, але яке призвело до першого Кубку Ліги чемпіонів в історії цього великого французького клубу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Після приходу, по суті, держави Катару до влади в Парі Сен-Жермен, емір цієї країни і один з найбагатших людей світу Тамім бін Хамад Аль-Тані розробив дуже простий план – поставити в ролі президента клубу колишнього тенісиста і своє довірене обличчя Насера Аль-Хелаїфі і витрачати великі гроші на гучні трансфери. Першим став хавбек Палермо Хав'єр Пасторе за 42 мільйони євро, потім підписали Тіаго Моту з Інтера, запросили тренера з великим ім'ям Карло Анчелотті. ПСЖ програв лише 2 з останніх 23 матчів і фінішував за 3 очки від чемпіона Монпельє. Стало зрозуміло, що команда рухається в правильному напрямку. В другому сезоні зірковість зросла. Влітку 2012-го ПСЖ підписав Ібрагімовича, Тіаго Сілву, Лавессі, Верратті, а взимку Бекхема та Лукаса Моуру. Клуб виграв Лігу 1 з великим відривом і майже дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів, програвши в Барселоні лише за рахунок правила виїзного голу. Це був найкращий сезон в історії клубу, після якого Анчелотті пішов в Реал. Після нього прийшов Лоран Блан і нові гучні трансфери – Кавані з Наполі та тоді ще 19-річний Маркіньос з Роми. Кавані та Ібрагімович забили разом 42 голи, ПСЖ покращив результат і домінував в Лізі 1. В Лізі чемпіонів були яскраві перемоги, але команда вилетіла в чвертьфіналі від Челсі і знову через правило виїзного голу. Після спокійного літа з одним значним придбанням Давідом Луїсом із Челсі ПСЖ почав сезон повільно і до січня відставав від Ліона на 7 очок. Проте команда виграла 4 внутрішні трофеї – чемпіонат, Кубок Франції, Кубок Ліги та трофей чемпіонів. У Лізі чемпіонів їх розгромила Барселона Луїса Енріке, третій поспіль виліт в чвертьфіналі. Влітку 2015 року ПСЖ підписав Анхеля Ді Марію і відпустив молодого воротаря Майка Меньяна. Ді Марія став ключовим гравцем, віддавши 18 асистів. ПСЖ набрав 96 очок і знову виграв всі внутрішні трофеї, але знову виліт у чвертьфіналі ЛЧ. Президент назвав сезон провальним, і після трьох успішних років клуб і тренер Лоран Блан розійшлися, а Ібрагімович та Давід Луїс покинули команду. Шостий сезон QSI на чолі клубу став переломним. Кавані чудово грав, але Монако з Фалькао, Сілвою і 17-річним Мбаппе Забрали титул Ліги 1. У ЛЧ ПСЖ зустрів Барселону. Після впевненої перемоги 4-0 вдома команда зазнала приголомшливої поразки 1-6. Цей матч змінив футбол. ПСЖ зробив рекордні трансфери. Неймар за 222 мільйони євро і Мбаппе за 180, що призвело до великих витрат і кризи в Барселоні. Нові зірки допомогли ПСЖ легко виграти внутрішні трофеї, але в ЛЧ проти Реала команда не вистояла в 1/8 фіналу 2-5. Великі витрати і зіркова команда зробили ПСЖ глобальним брендом. Після приїзду Неймара і Мбаппе клуб уклав трирічне партнерство з Air Jordan, а Насер Халаїфі назвав ПСЖ одним із трьох найбільших футбольних брендів світу. Клуб відкрив офіси в Шанхаї, Нью-Йорку, а на матчах з'являлися Леонардо Ді Капріо, Ріана, Кім Кардаш'ян. ПСЖ став дуже помітним і гламурним, але на полі часто зазнавав поразок. Навесні 2019 року команда несподівано вдома програла Манчестер Юнайтед із рахунком 1-3 і вилетіла з турніру, незважаючи на виграш 2-0 у першому матчі. Також ПСЖ програв Кубок Франції і Кубок Ліги. Ковідний сезон пішов парижанам на користь. Після заміни молодих талантів на зіркових ветеранів ПСЖ під керівництвом Тухеля провів сильний сезон – 96 очок і вихід в фінал Ліги чемпіонів, де клуб поступився Байерну. Це був найуспішніший сезон, але Тухель не втримався. Поганий старт сезону 2021, 4 поразки в чемпіонаті, 2 у ЛЧ, призвів до його звільнення. Почеттіно оживив команду, яка пройшла Барселону і Байерн в ЛЧ, але в півфіналі програли Манчестер Сіті. Літо 2021 стало ключовим для ПСЖ. Клуб підписав трьох молодих гравців – Ашрафа Хакімі, Нуну Мендеша і Джанлуїджі Донаруму, які стали основою чемпіонської команди 2025. Водночас ПСЖ здійснив найбільший трансфер в своїй історії, підписавши Ліонеля Мессі після фінансових проблем Барселони. До складу також приєдналися ветерани Серхіо Рамос і Джорджиньо Вейналдум. Клуб йшов ва-банк у сезоні 21-22. Всі були впевнені, що Парі Сен-Жермен нарешті здобуде перемогу в найпрестижнішому клубному турнірі. Попри легку перемогу в Лізі 1, команда здобула лише один трофей, вилетівши з Ліги чемпіонів від Реалу і знову в 1/8 фіналу. Мессі тоді догрався до того, що його освистували на Парк де Пренс, а Неймар пропустив половину сезону через травму. Карім Бензема відзначив, що ПСЖ не витримує тиску суперників, часто психологічно здається. Після провальної кампанії ПСЖ продовжив оновлення, приєднався Вітінья, а зірковий вихованець клубу Уоррен Заїр-Емері почав отримувати ігровий час. Однак з тріо Мбаппе, Неймар, Мессі в атаці не було нападника, який міг би ефективно тиснути на суперника, що створювало дисбаланс. Попри 58 голів і 32 передачі від зірок, команда знову виграла Лігу 1, але знову повз вухастий кубок. Поразка від Байерну в 1/8 фіналу із загальним рахунком 0-3. Команда виглядала дуже блідо і без необхідної агресії, щоб переломити хід протистояння. Тодішнього наставника команди Крістофа Гальтьє звільнили, Неймар поїхав до Саудівської Аравії, Мессі до Майамі, і команда Стала фактично командою Мбаппе, принаймні тимчасово. Влітку 2023 року ПСЖ змістив акценти. Ультрас клубу вимагали, щоб команда повернулася до свого коріння і довіряла місцевій молоді та купувала топових французів, які будуть викладатися в матчах за команду. Таким чином, в Парижі опинилися Лукас Ернандес, Усман Дембеле, Рандал Коло Муані та Бредлі Барколя. Очолив цей новий проект Луїс Енріке, який завершив роботу зі збірною Іспанії та кілька разів кривдив парижан на чолі Барселони. Хоч Енріке не зміг змусити Мбаппе пресингувати і повністю змінити тактику, навесні команда провела сильний відрізок, зробивши ремонтаду в чвертьфіналі Ліги чемпіонів проти Барселони, але програла Борусії в півфіналі, незважаючи на перевагу за ударами та XG. Всі національні трофеї залишилися у ПСЖ, але розчарування від ЛЧ поєдналося з відходом Мбаппе до Реалу. Тим не менше, Луїс Енріке повторював, що від відходу Кіліана його команда стане тільки сильнішою. Я би краще мав чотирьох гравців, які забивають більше 10 голів за сезон, ніж одного гравця з 40 плюс голами, говорив іспанський коуч. А протягом минулого сезону Енріке неодноразово говорив, що без Мбаппе його команда стала збалансованішою при грі в захисті, і коли його просили назвати головну чесноту Усмана Дембеле в контексті, чому він має отримати золотий м'яч, коуч назвав його роботу в пресингу. До сезону 24-25 ПСЖ став одним з найбільших світових брендів після Реалу та Барселони. Контракт із Nike і великі продажі форми підтверджували їх статус. ПСЖ дотримувався плану. Після підписання Гонсалу Рамуша в січні 2024 року до команди додали молодих талантів Дезіре Дуе, Жоау Невеша, Віліана Пачо та вінгера Хвічу Кварацхелію. Коло Муані не виправдав очікувань і був відданий в оренду. З 1 жовтня до початку грудня ПСЖ мали 4 нічиїх та 3 поразки, всі в Лізі чемпіонів, і опинилися в критичній ситуації, посідаючи 25 місце з 36 перед останніми матчами. Перелом стався з перемогою 3-0 над Red Bull Зальцбург 10 грудня. Луїс Енріке поступово відбудовував команду після відходу Мбаппе. За словами джерела ESPN, він поетапно навчав гравців пресингу, контрпресингу, а також коригував позиції Хакімі, Нуну Мендеша та Дембеле, поки команда не стала такою, якою хотів її бачити. Статистика плей-офф Ліги чемпіонів підтверджує трансформацію. ПСЖ дозволяв суперникам лише 44,4 прогресивних проходи за матч, найкращий показник в історії клубу в турнірі. В атаці вони завдавали в середньому більше 18 ударів за 90 хвилин, перевищуючи попередні сезони, поєднуючи довге володіння з швидкими атаками. Команда тримала суперників під повним контролем. Гравці відзначали початком прориву перемогу над Манчестер Сіті 22 січня. Сіті швидко вели 2-0, але ПСЖ відповіли 4 голами за 35 хвилин. Наступні 6 тижнів команда забила 41 гол в 12 матчах і пропустила лише 8. Хоча камбек проти Манчестер Сіті був епічним, все почалося місяцем раніше з трансформації двох ключових гравців у нових ролях. Дембеле після відходу Мбаппе почав сезон посередньо. В перших 18 матчах 5 голів і 4 асисти. В Лізі чемпіонів 0 голів і 1 асист в 4 іграх. Починаючи з матчу з Red Bull Зальцбург, він провів 82% матчу на позиції центрального нападника. З 15 грудня Дембеле забив 27 голів і віддав 8 асистів в 31 матчі, ставши головним претендентом на золотий м'яч. Бредлі Барколя починав сезон в статусі гравця основи, але В Лізі чемпіонів не мав необхідного впливу. Луїс Енріке почав давати більше шансів 19-річному Дезире Дуе. Дуе та Хвіча стали ключовими гравцями на флангах атаки. Дембеле став елітною хибною дев'яткою, а Хакімі з Мендешем – найкращою парою фулбеків світу. Барколя посилював гру з лави запасних. Пару центрбеків Маркіньос Пачо вважають однією з найсильніших в світі, а за трійкою центральних півзахисників вже ведеться справжнє полювання. Зокрема, Реал дуже хоче Вітінью як довгострокову заміну Модричу, Жоау Невеша мріють бачити у себе топ-клуби АПЛ, а від Фабіана Руїса в його нинішній формі не відмовився будь-який топ-клуб. Ну і варто відзначити Джанлуїджі Донаруму. Виграти Лігу чемпіонів без голкіпера світового класу в нинішньому футболі неможливо. Прагнення ПСЖ до зіркової гламурності зробило клуб багатим, але найвищий трофей вони здобули лише після втрати топ-зірок і ставши командою з глибоким складом, енергією та сучасною тактикою. Підтвердити успіх складніше, ніж зробити прорив. Це знає і Луїс Енріке, чия могутня Барселона з МСН на чолі в сезоні 15-16 не змогла повторити тріумф сезону 14-15. ПСЖ має глибокий склад із багатьма молодими талантами: Пачо, Рамос по 23 роки, Барколя, Мендеш по 22, Беральдо 21, Невеш 20, Дуе, Заєр Емері 19, а також ще молодших. ПСЖ створив найглибший і наймолодший склад світу, який ще не досяг піку і може розвиватися ще 1-2 роки. Хоч шлях був довгим і складним, тепер команда на висоті і надовго залишиться в еліті. Ну і ми не могли не пройтись по шляху Луїса Енріке, який вдруге в своїй тренерській кар'єрі виграв требл. І для цього ми скористаємося матеріалом журналіста ESPN Грема Хантера. Єдиний елітний клуб, де я ніколи не тренуватиму, це ПСЖ. Вони віддані культурі суперзірок, яку я ніколи, ніколи не прийму. Та й я й не говорю французькою. Грем Хантер був присутній при цих словах Луїса Енріке. Коли Челсі та Тоттенгем тричі запрошували Луїса Енріке на співбесіді влітку 2023 року, він погоджувався неохоче. Він казав: клуб, який мене найме, має справді хотіти мене, розуміти, як я працюю, підтримувати стиль моїх команд і приїхати до мене додому брати інтерв'ю, щоб мене переконати. Челсі і Тоттенгем хотіли радикального лідера, захоплювалися його резюме, треблами з Барселоною і тим, як він розвивав молодь, але вимагали співбесід у своїх штаб-квартирах та у швейцарській резиденції Даніеля Леві. Лучо, як його називають близькі, приїхав, але скривив носа через плутану систему в Челсі. У Тоттенгемі відмовили через недостатню англійську. В суботу, дивлячись, як ПСЖ розгромив Інтер із блиском і напором, ви бачили, як Лучо обіймав Луїса Кампоса, 60-річного спортивного директора, який побудував Монако чемпіоном Ліги 1 і тепер керує ПСЖ. Кампос приїхав до Каталонії, додому Луїса Енріке і сказав: «Ми на 100% віддані тобі і твоєму стилю, дамо повну владу над командою, підтримуватимемо підписання гравців, ми хочемо тебе». Насер Ал-Хелаїфі сказав йому: «Не відчувай тиску через одержимість Лігою чемпіонів, ти тут, щоб побудувати проект. Ми не вимагаємо одразу виграти трофей, якого ніколи не мали». Поки в Мюнхені лунала We Are the Champions, фанати ПСЖ розгортали тіфо з образом Луїса Енріке і його доньки Хани. Лучо та Парі Сен-Жермен – це історія виконаних обіцянок. Коли я прийшов до ПСЖ, всі підтримали наші плани, і ми швидко дійшли згоди. Мета була створити щось особливе, що привабить гравців і змусить їх хотіти грати за ПСЖ.
Важливу роль відіграли спортивний директор, президент і персонал. Ми вірили в гравців, яких шукали. Вільян Пачо, Жоау Невеш, Дезіре Дуе, розповідав Луїс Енріке за кілька тижнів до фіналу ЛЧ. Варто визнати, що нетерплячість Луїса Енріке виграти Лігу чемпіонів і увійти в історію частково пов'язано з найгіршими подіями в світі. Світ тепер знає, що він, його дружина Елена та діти Пачо і Сіра пережили в 2019 році. Померла їх донька і сестра Ханна. Луїс Енріке пішов у відпустку з посади тренера збірної після смерті Хани від раку кісток. Перед фіналом він сказав, що Ханна завжди з ним духовно, що надихнуло фанатів ПСЖ створити тіфо за воротами в суботу. Мало хто пам'ятає, що його помічник Рафаель Поль, який святкував із ним перемогу, пережив власну трагедію. Доглядав дружину Ракель, яка померла від раку. Також забувають про друга Луїса Хуана Карлоса Унсуе, який страждає на боковий аміотрофічний склероз. З огляду на ці трагедії, хто звинуватить Лучо в тому, що важливі справи треба зробити швидко. Луїс знає, що в житті найголовніше – це, власне, життя. Можливо, саме через це він цінує кожну хвилину і швидко доносить свої ідеї до команди. Можливо, це і є його головний секрет. Травматичні переживання змінюють тебе і на краще, і на гірше. В житті люди приходять і йдуть без причини. Часто саме негативний досвід приносить найбільше користі, бо він болить і має наслідки. Більшість у моєму житті позитивне, а з негативу я беру позитив, говорить Луїс Енріке. Футбол ПСЖ проти Інтера в Мюнхені був приголомшливим. Пресинг, організація, перестановки, безперервне вимагання максимуму від команди. Це захопить людей і змусить їх закохатися в ПСЖ, який досі часто висміювали поза Францією. Париж – місто культури і романтики, але його команда ніколи не була модною до цього часу. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент красивими гривнями, закиньте прямо зараз свій донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.